Світ каже, ти шукай себе, знайди те місце на планеті і зрозумій, що є твоє. Так Бог не вчить, скажу відверто. Бог каже, ти шукай мене, шукай небесного, не земного, збирай той скарб, що не мине. Завжди про все питаю Бога. Хто ми без Бога на цій землі? На що спроможні без святої волі? Бо Він всесильний, слабими, і рухаємось лиш Його рукою. Не самостверджуватися треба нам, змиритись і в покорі серця, йти по Ісусових слідах, йти по вузькій, нелегкій стежці. Тож не шукай себе, бо не знайдеш, не намагайся щось собі збагнути, тоді до вдосконалення прийдеш, коли в собі побачиш ти Ісуса, коли йому присвятиш все – життя, проблеми, радощі і болі, коли дозволиш скористать себе для Божої, святої волі. Не буде дарма прожите життя, жалю за втратою часу не буде, якщо не так, спіши до каяття, бо твоє місце в уділі Ісуса.